Як відомо, в Liverpool House на останніх поверхах е, є персональні тераси для квартир е, четвертих поверхів. Однак е, деякі мешканці узгодили з забудовником концепцію накриття тераси для більш комфортної експлуатації. Таке накриття ми робимо з каркасу металу, а саме зі сталі. Після того, як конструктор розроблює проєктну документацію щодо накриття терас, робочу документацію, конструктив, ми його роблять наші зварщики згідно проєкту. Сталь використовується здебільшого ес те сорок п'ять сталь. Вона найкраща для того, щоб нести навантаження. Після чого, підійди, будь ласка, ближче. Все залізо з металобази, воно покривається спеціальною ґрунтовкою. Тобто, перше, це проєкт. Друге, це безпосередньо виконання робіт з заліза, з трубоквадрату, з кутків та з швелерів. Дуже важливий процес – це утеплення екструдером великої щільності всіх залізних елементів, для того, щоб не допустити створення містка холоду. І вже після утеплення екструдером цих елементів до цих місць буде примикатися профіль вікон. Таким чином, конструкція буде мати міцний конструктив, буде довгі роки служити, не буде ніколи ржавіти, а також не буде утворювати місток холоду. Тому на терасі, навіть якщо закрити вікна і експлуатувати її взимку, опалювати, не буде вологи і буде комфортно знаходитись, і ремонт, і всі повністю елементи, починаючи з каркасу, закінчуючи стінами, будуть завжди захищені від вологи та холоду.